Волинська обласна дитяча клінічна лікарня – єдиний різнопрофільний спеціалізований медичний заклад, що забезпечує медичну допомогу дітям Волинської області і одночасно виконує функцію Луцької міської дитячої лікарні. Тут розгорнуті відділення, де також надають допомогу важкохворим дітям. Серед них відділення анестезіології та інтенсивної терапії, а також дитячої онкогематології. На даний час умови перебування маленьких пацієнтів у відділенні потребують покращення, що в майбутньому, за словами генерального директора лікарні Ірини Горавської, стане запорукою успішного лікування дітей. Медики вже розробили проєкт капітального ремонту на сімсот квадратних метрів. Відділення планують розмістити на четвертому поверсі, де нині функціонує ортопедотравматологія.
Капітального ремонту, який вже пройшов експертизу, ми маємо експертизу цього проєкту, і згідно цього проєкту ми плануємо зробити реконструкцію. В цей проєкт входять не тільки просто е, е, ремонт стін, в цей проєкт входить повністю комплексне обладнання, оснащення, медичні меблі, побутові меблі. Сюди входить система лікувальних газів і, що дуже важливо, система вентиляції, потужна система вентиляції і система чистих приміщень, там, де будуть хіпофільтра, хепофільтра, де будуть герметичні ті приміщення, капсули, де ми зможемо класти дітей, які отримують високодозовану хіміотерапію і готуються на пересадку костного мозку. Такої, на жаль, послуги поки ми не можемо надати в тих умовах, які у нас є.
В області щорічно виявляють від тридцяти п'яти до сорока п'яти хворих дітей на онкопатологію. Боротьбу з важкою хворобою вони розпочинають саме у відділенні онкогематології, і більше вісімдесяти відсотків з них після проведеного лікування одужують. При цьому запорукою успішного лікування є дотримання вимог їх догляду та фактично повної стерильності середовища.
Під час лікування.
Цих дітей насправді знижується імунітет під час лікування і отримання хіміотерапевтичних препаратів. Отже, вони ніби як стерильні, і їх до них будь-які, ми от зайдемо з вами в якомусь одязі, тому, який не медичний, не з обробленими руками, і ми їх можемо заразити досить такими неприємними захворюваннями. Ми самі можемо не хворіти, а їх можемо поставити в таке становище, що навіть діти можуть померти.
Від тридцяти до сорока відсотків пацієнтів обласної дитячої лікарні – це жителі Луцької громади. Тож медики вирішили звернутися за допомогою в реконструкції відділення до міської влади. Луцький міський голова Ігор Поліщук зазначив, що підтримує проєкт реконструкції, а питання його фінансування депутати розглянуть вже в найближчу п'ятницю на черговій сесії міської ради.
Ми будемо вносити зміни в бюджет і значну суму з тієї, яка необхідна для проведення цього ремонту, ми будемо виділяти. От в четвер у нас буде погоджувальна рада, порадимося з депутатами, якою буде ця сума, але велика кількість наших дітей лікується в цій лікарні, тому що в нас є міські дитячі поліклініки, але міської дитячої лікарні немає.
Ну і, звичайно, ми сьогодні почули, які є статистичні дані, те, що більше вісімдесяти відсотків діток, які хворіють на онкогематологічні захворювання, одужують, про те, наскільки важливо є стерильність в палатах, про те, наскільки важливо, щоб мама лежала з дитинкою в окремій палаті і не було багато людей, тому що під час хіміотерапії дуже ослаблений імунітет і будь-яке захворювання, навіть саме легке, воно переноситься дуже важко і впливає на процес одужання. Тому однозначно, що необхідно зробити ремонт. Ми бачимо, що це відділення, воно в такому стані, яке давно вимагає цього проведення ремонту, цього оновлення, і, ну, звичайно, що як місто допоможемо в цьому.
Загальна вартість проєкту понад двадцять вісім мільйонів гривень. Якщо всі процедурні питання пройдуть швидко, то вже на початку літа, за прогнозами спеціалістів, у відділенні онкогематології розпочнуть робити ремонт. Тим часом пацієнтів переведуть у неонатальний корпус перинатального центру.